І хоч абоненти Миргородводоканалу неодноразово попереджалися про необхідність повірки лічильників води, все ж майже 4,5 тисячі абонентів і досі цього не зробили. Жодних же санкцій підприємство на протязі довгого періоду не застосовувало. Але, за словами керівника абонвідділу Костянтина Кірпосенка, так тривати далі не може.
Відповідно, в серпневій квитанції про користування послугами водоканала було роздруковано всім абонентам, в кого завершився термін використання лічильника, без, ну, повірочний термін, оцей 4 роки, було надруковано, що необхідно провести повірку, це як офіційне повідомлення. Інакше ж абоненти будуть у вересні місяці переведені на норму використання води. Щоб зробити повірку, необхідно звернутися до водоканалу. Наш майстер проведе розпломбування, видасть акт про розпломбування. Далі людина хоч сама, хоч за допомогою будь-кого знімає цей лічильник, привозить до нас. Ну, це один із варіантів. Привозить до нас цей лічильник, ми ж ці лічильники збираємо, веземо на Полтаву, повіряємо, потім привозимо назад, відповідно, людина забирає лічильник, встановлює, ми його пломбуємо. Розпломбіровка і пломбіровка раз в 4 роки безкоштовна, тобто, ну, вона входить в тариф.
Звісно ж, під час воєнного стану Миргородводоканал не зможе застосувати санкції до тих абонентів, яких термін повірки лічильника настав саме в цей період. Але ж до всіх інших водокористувачів, продовжує розмову Костянтин Кірпосенко, санкції застосовані таки будуть.
В кінці вересня ми цю інформацію всю узагальнюємо, тобто хто звернувся на протязі вересня, хто звернувся до еталона, ну, тобто провів повірку через еталон. Ми цих абонентів не займаємо. А всіх решту, хто не звернеться на протязі вересня місяця, на початку жовтня, коли будемо закривати вересень, ми ж відповідно їх переведемо на норму.
Окрім цього, абонентам Миргородводоканалу також не слід забувати і про те, що від показань загальнобудинкового лічильника відніматиметься сума показань всіх квартирних приладів обліку води в будинку, а залишок розподілятиметься на квартири, які ще не обладнані приладами обліку або в яких вони не повірені.
Люди, які з неповіреними лічильниками будуть переведені в вересні на норму, на них же ж піде і розподіл. Тобто у нас дуже багато будинків вже, що всі обладнані лічильниками, тобто нормовиків немає.
То вони тепер з'являться. І розподіл піде вмісто того, щоб на всіх мешканців пропорційно використаним кубам, воно піде пропорційно кількості проживаючих, які абоненти, які переведені на норму. І це суми там, ну, значні, скажімо так.
Отож, аби уникнути санкцій, власникам іще не повірених приладів обліку води слід терміново звернутися до Миргородводоканалу і невідкладно вирішити проблеми, які наразі назріли.